Всім привіт! Ну що, в нас сьогодні на огляді на тесті буде така крута портативна зарядна станція від фірми Bluetti з маркировкою AC70. 1000 Вт вона в номіналі видає і по ємності вона 768 Вт годин. Так що ви не переключайтесь, буде дуже цікаве відео, а ми погнали до тесту і огляду цієї станції. Так, з самого початку, з чого ми почнемо? Почнемо з комплектації, що поставляється разом з станцією. Ось у нас коробочка і перейдемо до комплектації. Так, що в нас є в комплектації? Так, тут у нас є шнур зарядки. Добре. Далі, ще один шнурок у нас є з XT60 на типу підкурювач 12 вольт. І також на сонячні панелі. Як ви бачите, XT60 і виходи на сонячні панелі. Ви спокійно можете заряджати цю станцію від сонячних панелей. Добре, це ми закриваємо. Давайте ми перейдемо до самої станції. Спочатку по габаритах, що я вам скажу? Ця станція мені дуже сподобалась, я вам наперед скажу. Вона дуже компактна, дуже маленька, ну і по вазі вона теж удобна. Її десь переносити можна довго і нудно. Дивіться, які в Bluetti тут зробили ручечку. Давайте я вам покажу габарити. В принципі, в інструкціях ми почитаємо. Ну, тут я вам покажу. Так, вона в нас має приблизно 32 см. Ну, висота вона маленька, реально, вона дуже маленька. Висота тут десь 25,5 см. Товщина її приблизно 22, та десь так, 21 см. Ну, кажу, вона дуже компактна. Така малютка має 768 Вт годин. Сьогодні ми, до речі, це все провіримо, скільки вона видасть. Я буду проводити тест на ємності на своїй двокімнатній квартирі. Я її підключу і буду користуватись, як все по стандарту, і подивимося, що вона видасть. Добре, тепер давайте перейдемо по органам керування і роз'ємах. Так. Тут з торця в нас є роз'єм на заземлення, тут у нас збоку роз'єм на зарядку самої станції. Як ви бачите, тут внизу намальований в нас є що запобіжник. Добре все закривається. Добре, ззаді в нас також є характеристики цієї станції. Інтересно, скільки тут у нас вольт. Ця станція на літій залізофосфаті, і вона в нас на 32 вольта. Це в нас бірочка, мені здається, 10S. Добре, йдемо далі. Ручку я вже вам показував, комфортна, велика. Добре, перейдемо знизу, я вам покажу. Ось такі резинові класні ножки, товсті. Плюс до того, давайте я вам її так оберну, покажу. Як вони продумали, як вони зробили. Bluetti, я вам скажу, гарно це все продумали. Дивіться, ось тут полосочка. Вона також тут у нас прорезинена. Для чого воно прорезинено? Щоб ти не царапав саму станцію. Коли ти її береш ось тут за ручку, піднімаєш догори, і у вас тут станція впирається на резинки, не на пластик, пластик не поцарапається. Це захищає корпус, це дуже великий плюс. Bluetti класно роблять, реально. Також у нас з цієї сторони йде два кулера на охолодження.
І спереду, як ви бачите, в нас всі роз'єми. Що в нас за роз'єми? XT60, це я вже вам показував, можна заряджати як від сонячних панелей, як від підкурювача автомобіля. Також тут у нас все прописано 12-58 вольт. Ви можете, в принципі, під'єднати сюди ще один акумулятор, там від 12 до 58 вольт, спокійно і збільшити ємність цієї станції через оцей порт XT60, як ви бачите, максимум 10 ампер 500 Вт. Далі в нас є порт для підкурювача 12 вольт, це на вихід. Також, як ви бачите, в нас є 4 порти для зарядки гаджетів, ноутбуків і так далі. Два порта в нас USB і два порта в нас Type-C. Два порта у нас Type-C можуть видавати по 100 Вт. Ну і звичайні порти USB, як ви бачите, в нас тут по 12 Вт може видати цих два порта. Далі йдуть у нас кнопочки включення станції, включення 220 і включення DC, це і постійного струму. І також дві розетки на 220. Добре, давайте ми вімкнемо цю станцію, давайте по дисплею я вам покажу. Дивіться, в нас тут дуже гарний інформативний дисплей. Як ви бачите, в мене вже Bluetti висвітив значок, що Bluetti приєдналась до телефону. Станція на 100% заряджена, я її зарядив. Зліва в нас по панелі показується DC input, типу DC вхід. Це в нас постійний струм. І також, як ви бачите, ось тут внизу в нас DC out, DC вихід також показується в ватах. Тут у нас 220, це в нас перемінка, в нас вхід і в нас вихід. Тут у нас буде показувати на зарядку, тут у нас буде показувати на вихід. Добре, з тим ми розібрались. Давайте ми перейдемо трошки до інструкції, відкрию інструкцію, подивимось по характеристиках, що вона може. Потім зайдемо в додаток, покажу вам по додатку. Так що погнали. Так, відкрив він інструкцію, як бачите, тут у нас прописана комплектація. Також є в комплекті навіть болтик, ось цей, що можна приєднати ось тут землю. Бачите, ось тут у нас земля. В комплекті Bluetti також поставили маленький болтик, щоб ви там не шукали і так далі. Це дуже класно. Добре, цей болтик ми відставимо, станцію розвернемо, йдемо далі до інструкції. Що вони там нам прописали? Так, тут всі налаштування, що треба нажимати. Ну, це все ви можете робити через телефон, і я думаю, що через телефон це набагато комфортніше. Добре, що тут далі? Тут у нас далі ви можете заряджати від мережі, від сонячних панелей, від автомобіля і від генератора. Це супер. Сьогодні ми попробуємо від сонячної панелі і від мого ліфа зарядити, як вона буде швидко заряджатись. Далі, де характеристики? Ось, є QR-код, є додаток, можете скачати додаток. Тут у нас спочатку пише, бачите, зарядка, скільки часу вона заряджається. Якщо ви вибираєте стандартний, вона 2 години. Турбо у нас заряджається 1,5 години і Silent чи Silent 4 години. Далі, по характеристиках, що в нас тут є? Так, акумулятор у нас на 768 Вт годин. Тип акумуляторів у нас літій залізофосфатний. AC плюс DC input у нас максимум 1000 Вт. Далі вага її в нас 10,2 кг, розміри 314, 209,5 на 255,8 мм. Я кажу, вона реально дуже компактна. В жіночу сумку таку, знаєте, є великий, може влізтися ця станція спокійно по габаритах. Тут також, як ви бачите, прописані всі температурні режими при заряджанні, при розряджанні, при використанні. Далі, що в нас тут є? Так, Power AC, це в нас перемінний. 1000 Вт тут у нас пише Total. Так, це в нас постійний струм 12 вольт 10 ампера, 5 вольт 2,4 ампера. Це ось тих два порта. І USB-C, тобто в нас Type-C 5, 9, 12, 15, 20 вольт 3 ампера і 20 вольт 5 ампер. Непогано. Ну, звичайно, це 100 Вт і вона має це віддавати. Сьогодні ми це все провіримо, фнірсика підключимо, подивимося, що за протоколи. Далі в нас вхід в станцію, це в нас перемінний, як ви бачите, 129 А, 226 А, 236 А. Далі в нас постійний, це в нас роз'єми XT60, 10 А максимум, вольтаж в нас 1258. Все, що я вам тут показував. Добре, з інструкцією ми розібрались, давайте перейдемо до додатку. Зараз я вам коротко покажу по додатку і перейдемо до тесту самої цієї станції. Так, давайте я відкрию додаток. Телефон у мене вже бачить. Супер, Bluetti, відкриваємо. Ви її з телефону можете виключати, але включати потрібно з кнопки. Також включати, виключати вихід у нас 220 і вихід у нас постійний. Прямо з телефону нажимаємо, наприклад, DC, включити, і бачите, в нас включений. Бачите, в нас загорілася індикація DC, що в нас включене. Це в нас працює оцей вихід підкурювач і всі ці порти на зарядку. Виключаємо, окей, виключили, включили AC. Включаємо AC, засвітилось AC, 220 у нас вже тут в розетці є. Також, як ви бачите, в додатку все гарно промальовано, куди йде струм. Далі є налаштування, в налаштуваннях ви собі можете обирати. От дивіться, тут режими заряджання, стандартний, збільшення потужності. Це в Bluetti дуже крута штука. Сьогодні ми включимо, попробуємо, що вона максимально може видати. Це в нас екорежим, ви можете включатися як на AC, так і на DC і вибирати час. Також автоматичний сон – це виключення цього нашого дисплейчика. Тут у нас версія прошивки, в нас оновлена, все оновлено. Тут у нас розширені налаштування, частота 50, там 60 Гц. Також є функція, як ви бачите, самоадаптація до мережі. Добре, давайте назад. Давайте назад. Давайте ми перейдемо до виключимо AC, давайте ми перейдемо до портів зарядки. Що вони можуть? Спочатку перейдемо до USB. Зараз я беру фнірсика, подивимось, що може, що по протоколах видають ці зарядки. Ну що, приєднав я два шнура, один Type-C, другий USB. Підключаємо спочатку Type-C на 100 Вт.
Подивимося, що видає ця наша станція. Так, пульсації, як ви бачите, зразу у нас в нормі. 60, 70. Добре, перейдемо по протоколах. Чи є в нас тут 100 Вт і які протоколи є? Мені дуже цікаво. Так, погнали. Так, як ви бачите, Power Delivery 3.0, 105 Вт є, Apple є, BC є, Samsung є, 9.12, Huawei, Quick Charge 2.0, Quick Charge 3.0, Quick Charge 4.0 і PE1, PE 2.0 немає. Протоколів, як ви бачите, дуже багато. І цей порт спокійно видає 100 Вт. Добре, давайте ми підключимо до другого. Я думаю, другий також видає ці ж самі протоколи. Давайте Ready. Зараз перезавантажується. Та ті ж самі протоколи видає цей порт. А ну, з двох портів ми можемо витягнути. Я зараз підключу навантаження і з одного, і з другого. Можна тут, наприклад, заряджати ноутбук, і тут там телефон 30 чи 40 Вт заряджати. Я думаю, що спокійно можна, тому що, як ви бачите, Bluetti написали і тут 100 Вт, і тут 100 Вт. Вони не запаралелені, вони окремо мають, що цей порт, що цей порт може видавати 100 Вт. Так, як ви бачите, по протоколах тут все супер. Такі ж самі протоколи, як на цьому порті. Давайте ми через USB подивимося. Ну, але тут 12 Вт, я думаю, скільки там, 2 ампера, більше воно не видає. Давайте підключимо з USB. Так, Power Delivery немає, Apple 2.4, ну і BC 1,5 ампера. Тут самі звичайні прості протоколи. Тут немає там 9, 12 вольт і так далі. Звичайний протокол основні, оце в нас класно, що тут є тут 100 Вт і тут 100 Вт. В принципі, ми можемо провірити. В мене є одне електронне навантаження і є на 35 Вт. Зараз я попробую дати тут 35 Вт, а тут 100 Вт. Чи буде це все працювати? Погнали. Так, взяв я два електронних навантаження FX35 і Atorch. Підключаємо. Тут у нас Power Delivery Trigger є. Оп, підключили. Працює, 20 вольт видає. Тепер давайте сюди також підключимо. Добре, що, пробуємо давати навантаження. Спочатку з цього порта, погнали. Крутимо 3 ампери. Так, давайте я перекину сюди. 3. Давайте назад тако 3 ампери запускаємо. У нас на даний час. Так, що ти нам показуєш? 67 Вт. Давайте накрутимо на 4. 5,2 ампера. Зразу поставили. Так, порт, як ви бачите, спокійно, стабільно видає 100 Вт. І також в нас тут на станції пише 100 Вт. Добре, цей працює. Тут я виставив 15 вольт, 2 ампера, запускаємо цей порт. Так, 33 Вт. 133 Вт тянеться звідси. З двох портів Type-C. Як ви бачите, і цей 100 Вт має, і цей 100 Вт має. І вони одночасно можуть видавати 200 Вт з двох портів. Супер, я вважаю, супер. Тут я вам скажу, Bluetti молодці. Ви можете заряджати прям два ноутбука звідси, а тут телефон заряджати. Бачите, вони роздільно, вони не запаралелені. Добре, відключаємо це все діло, погнали далі. Пішли до навантаження самої станції, що вона може в піку видати. Так, приєднав я ватметр, приєднав я будівельний фен на 2 кВт. Зараз будемо заміряти.
Дивіться, по налаштуваннях збільшення потужності в мене не включено. Що таке збільшення потужності, зараз я вам об'ясню. Потужні гаджети, тобто чайник, якийсь фен або якийсь нагрівальний елемент, який споживає там більше 1000 Вт, там 1200, 1300 або там 1400 або під 2 кВт. Як це все відбувається? Ви натискаєте збільшення потужності, ваш гаджет там трошки довше нагрівається, напруга тут падає, струм піднімається. І за рахунок цього станція може витягнути таку потужність. Оця штука дуже крута. Зараз на даний час ми будемо міряти в стандартну, не збільшення потужності, фен 2 кВт. Запускаємо, включаємо АЦ. Зараз будемо запускати фен. Добре, фен в мене виставлений. Давайте ми на трійку. Перше положення. Чекайте, бо я друге включив. Зараз на даний час подивимося, він споживає, тут показує 135 Вт, тут у нас показує 114 Вт. Давайте ми включимо на двіючку. Хоп, двіючка. 750 Вт. Спокійно споживає. Тут у нас показує 517 Вт. Мені здається, що цей ваттметр трошки брешить. Станція, я думаю, більш точніше показує, тому що я знаю, на двійці, тут на трійці приблизно так і буде, десь 700-800 Вт. Добре, давайте ми накрутимо трошки сильніше. Трійка. Подивимося, коли піде станція відсічку на стандартному режимі. Четвірка, це в нас 800 Вт. Далі п'ятірка, 850, шестірка, далі 800 Вт. Добре, давайте ми скрутимо нижче і включимо тріючку. Включаємо тріючку, максимальна потужність цього фена. Тепер підкручуємо. 1200 Вт, коли піде відсічку. Дивіться, 1200 Вт. Вона тримає, ця маленька станція тримає 1200. Далі. 1400 Вт. Як ви бачите, вона спокійно тримає 1400 Вт. 1400 Вт. Тут показує 1123, тут 1400. Крутим далі, коли піде відсічку. 1000, о, 1426 станція вибила. Пішла в відсічку. Добре, зупиняємо. Ми зупинили, скрутимо сюди. Зараз воно перезавантажиться. Так, давайте ми включимо. О, стоп, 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 стоп. Зараз ми включимо збільшення потужності і будете бачити, скільки в піку вона може видати. Так, до речі, я не провірив, скільки вольт видає. Давайте ми ще раз включимо. Давайте на двійку. Подивимось, скільки вольт. Все супер, як ви бачите, станція видає 231 вольт і 1 ампер. Давайте на трієчку.
Скільки в нас? 1,5 ампера. Ну, трошки бреше ватметр, я думаю, тут більше. 1,6 ампера. Зараз у нас на даний час 400 Вт. Давайте підкрутимо до 1 кВт. 1,2 кВт. 233 вольта показує, супер. Станція стабільно видає, а тепер подивимось на ампери. Як ви бачите, 5 ампер. Дивимось зараз в збільшеному потужності, ви побачите, що напруга впаде, ампери в нас піднімлються. Дивіться, даємо далі трійку. От, трійку вибило, там було 1400 Вт, вибило. Добре, виключаємо. Ще раз включаємо, виключаємо фен. І давайте включимо збільшення потужності. Так, зараз під'єднується. Є в нас збільшення потужності, в нас з'явився значок збільшення потужності. Давайте вмикати. Що вона може при збільшенні потужності? Так, в нас ампери. Давайте подивимось. Вати ми тут будемо бачити. Тут ми подивимось, скільки вольт. Так, давайте ми включимо перше ось так. Кіловати. Так, 232 вольта. Даємо догори. Бачите, в нас напруга просідає. Зараз 216 вольт, а ампер в нас майже 5 ампер. І тому вона тримає. Дивіться, давайте накручуємо далі. 1000 Вт. Чути по фену. Бачите? Воно знижує потужність і все. І тоді може от такий фен спокійно працювати. 5,2 ампера. Що в нас показує? Ну, 150 вольт. Бачите? Я не знаю, чи бреше цей ватметр, його треба буде замінити. Дивіться. Такий потужний фен, давайте 2 кВт ми на повну потужність запустимо. Дивіться, на шістірці, на трійці 2 кВт. Але цей фен нагріється. Бачите, ця станція навіть ось такий 2 кВт витягує на максимум. Та він буде довше грітися, також як чайник і другі гаджети, але ці гаджети ви можете запустити і вони будуть працювати. Спокійно, бачите, якщо ми виключимо цей режим збільшення потужності, вона піде в відсічку. Якось так оця штука працює. Я вже показував в своїх відео на станції AC180P. Ця штука дуже класно працює. Як ви бачите, ця станція спокійно там 1,5 кВт може видавати. 1426 Вт вона видає без функції збільшення потужності. З цією функцією збільшення потужності, я думаю, ви спокійно можете закип'ятити чайник там на 1,5 кВт. Спокійно. Так, це буде довше, але такою малюткою ви це можете зробити. Добре, виключаємо це все діло. В нас на даний час 90%. Давайте зараз візьмемо цю станцію, подивимося, як вона заряджається, наприклад, там від автомобіля і від сонячної панелі. У мене є сонячна панель, одна 160 ватна, і підключимо до мого ліфа, як воно буде заряджатися. Але я спочатку її трошки ще розряджу, там, наприклад, до 80% і підемо заміряти.
Що, спробуємо, як вона від автомобіля заряджається.
Погнали.
Від мого ліфа. Я вже вставив прикурювач, тепер вставляємо XT60. Ось так, добре. А ну, що ти, пішла заряджатись? Так, тут поправив. Так, пішла заряджатись 45 Вт, 67 Вт, 80, 93, 92 Вт. Ну і зарядиться вона таким темпом від автомобіля за 1 годину і приблизно 45 хвилин. Це в нас виходить приблизно 20%. Що я вам скажу, в критичному випадку від автомобіля можна так її заряджати без питань.
Так, тепер зробимо тест на ємність в реальних умовах. Взяв я станцію до себе на квартиру, у мене двохкімнатна квартира. Котел працює, холодильник працює, світло працює, телевізор зараз вімкну. Ну, Wi-Fi роутери, все працює. Подивимось в реалі, скільки вона видасть. По годині в нас показує, що 3 години вона буде працювати ось в такому режимі. 230 Вт у мене споживання.
Взяв я другий ваттметр, бо цей бреше. На даний час зараз споживання 224 Вт. Ще раз повторююсь, все працює. Тут нас показує 236 Вт, там 224,5. Що, залишаю, подивимося в реалі, скільки часу пройде.
Так, коротше, станція вирубалась. Що вона нам видала? Я в шоці з цієї маленької станції, реально. Ну, споживання було в мене різне. В середньому десь вийшло 200-200 з копійками Вт було споживання. Так, дивіться, що вона видала. 684 Вт вона видала. Це дуже хороший результат під 700 Вт. Реально вона дуже класно зроблена і дуже малі втрати. І сама вона дуже маленька. По часу у нас пройшло 7:30, я її включив, зараз 11. Ну, рахуйте, 3,5 години ця станція відпрацювала. Добре, зараз скидую я цей ваттметр на 0, 684, ставлю її на зарядку, подивимось, скільки вона візьме на зарядку.
Так, ну що, хлопці і дівчата, поставив її заряджати, вже було пізно. Я заснув, ну але наш ваттметр пише, скільки в неї влилось. Дивіться сюди. Зажимаємо сюди. Ця станція в нас спожила 962 Вт години. Непогано. Ну і заряджав я цю станцію в стандарті. Давайте ми глянемо назад, де наша станція. Так, завантажуйся. Так, заряджав я в стандарті, заряджав я не в турборежимі і без звуку. Стандартний режим, це в нас там 500 Вт в неї заливало. Зарядилась вона приблизно за 2 години, кажу, я заснув, але вона дуже тихенько робить, ви собі можете не повірити. Я пробував включати на турбо, навіть вона в мене стояла в коридорі, я зовсім її в кімнаті не чув. На стандартній або беззвучному ти можеш заряджати її прямо біля ліжка. Реально, ти не будеш чути, вона тобі не буде мішати, бо вона дуже-дуже тихенька. Бажано такі станції і заряджати в таких режимах стандартний або беззвучний. Ну, в критичних випадках можна заряджати турбо. Тут в неї заливається приблизно 1000 Вт, і вона дуже швидко заряджається. За годину 30 вона заряджається до 100%. Ще що хотів сказати про ресурс цих акумуляторів літій залізофосфатних. В них ресурс 3000 циклів. Хто не розуміє, що таке 3000 циклів заряду, це якщо би ви кожен день її заряджали, кожен день, То вам цієї станції стане приблизно на 9 років. Цю станцію можна там дітям в заповіт лишати, реально. 9 років день в день можна заряджати цю станцію. Аж тоді акумулятори просядять до 80%, тобто втратиться 20% здоров'я. Я вважаю, це класний результат. В цілому, що вам сказати про цю станцію? Ця станція мені дуже сподобалась, вона дуже компактна. Її можна використовувати не тільки в блекаут, різний віддих, подорожі і так далі. Ця станція вас виручить реально. Ну, в неї класні, маленькі, компактні габарити. Вона маленька, вона реально потужна і вона має дуже велику ємність. Як ви бачите, всі порти тут, порти 100 Вт. Зарядити ви можете від чого хочете. Взяли з собою одну панельку, чи від машини зарядили, чи від 220 зарядили. Вона це все може зробити. Ну що ж, на цьому все. Ось така крута, маленька, компактна станція від фірми Bluetti AC70 у нас була на тесті. Хто хоче придбати таку, посилання в описі під відео. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте. Буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.